Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! З'явилося 5-10 хвилиночок затінок, поки зняти вам відео про Ловола, так би мовити, відгук уже через декілька років для YouTube саме, бо TikTok то TikTok, а YouTube то YouTube. Бо пішло загострення, от свіженькі коментарі є, люди кажуть, щоб зняли відос, розповіли щось. Да? До того були пару коментарів, ну все ніяк руки не доходили. Таке, в двох словах, якщо брати сьогоднішній день, то навіть якщо ми колись доживемо, що у нас знову будуть подібні кошти на руках, це в плані 30 тисяч доларів, які він зараз коштує, ну чи около того, ну щось таке там в таких межах, ми брати таке не будемо. Чого? Ну, постараюся розповісти і поділитися з вами своїми враженнями. Ну, а там вже, звісно, кожен вирішує сам. Значить, сама головна причина. На сьогоднішній день, да, це новий трактор, так, він кращий за МТЗ, він тихіший, він комфортніший, в ньому не так кидає, ну прям от взагалі не так кидає, як в МТЗ. Але дивіться, яка штучка. Якщо брати МТЗюки нові, вони там теж, грубо кажучи, з цим однокласники йдуть в одну ціну, плюс-мінус там пару тисяч, може й тисячу доларів. То так як ми знаємо, що вони взагалі від виставкової площі не доїжджають додому. Цей у нас був ексцес з гарантійною заміною двигуна через всього-навсього 200 мотогодин. Тобто степінь браку, рівень браку від завода-виробника кардинально піднявся порівняно з минулими роками. Чому ми вибирали ж саме Ловола? Бо був досвід людей, які працюють в господарствах великих, маленьких, які хочете, де ці трактори понапрацьовували 3, 5, 6 тисяч мотогодин і нічого такого подібного, як у нас з двигуном, в частності, у людей не було. Тому й було вирішено звернути увагу саме на цей трактор. На той час, по-моєму, він щось 27 чи щось таке коштував. Може 25, не пам'ятаю точно. Це був час осінь 20-го року, тоді ми його купували. І обрали саме його. Ну, покаталися осінню, там гімно повозили, притерли його, все нормально. І потім, виходить, ж, коли це там... Ну, коротше, це на відео піднімати, на каналі всі відоси є, тобто покроково, як у нас що там ставалося. Тому ласкаво прошу до перегляду. І отже, загалом, все ж таки була заміна двигуна. По гарантії, не по гарантії, дякуючи каналу чи не дякуючи каналу, це вже таке, пишіть в коментарях, дуже хочу почитати ваше ставлення до цієї ситуації і ваш погляд.
Якби не це, то в принципі, ну от взагалі все ідеально, ну серйозно. Але є одне але, заміна двигуна, якби не заміна колеса, там не заміна бака паливного, а заміна двигуна. От така дрібничка, але вона є. <laughs> Так от, повернемося до цін і до ціноутворення, і до нашого бажання. Так от, якщо ми колись щось десь там у нас буде тридцятка зелені, то ми будемо дивитися в бік джонів. Джонів яких? Європейців, американців, вживаних, в яких там 7-8 там тисяч мотогодин, хочете 10 тисяч мотогодин. Але вони йдуть в цю ціну потужніші, комфортніші. Так, звісно, будуть там і свої нюанси, можна купити таку дровиняку, що ти потім очманієш з того ремонту і все таке інше. Ну, це вже як доживем, будемо розбиратися з проблемами по мірі їх поступлання, як то кажуть, на наш рахунок. А на сьогоднішній день, якщо брати тридцятку зелені, то краще то Джона розглядати. Ну, чи Джона, чи класа, в межах оце там від 110 до 130 кінських сил. Там у них і шини такі широкі, класні, і коробки у них оці прикольні, що на рулю тудим-сюдим вперед-назад їдеш. Тобто тут Джон виграє однозначно. Чому? Тому що у нас в кращому випадку напрацювання, ну, 300-400 мотогодин, ну, 500 мотогодин — це коли було дуже багато роботи і калимів, ми просто тупо їх не глушили. Там МТЗюка того 82-го і цього, і то. Тоді виходило десь до 500 мотогодин в рік всього-навсього. Тобто тут вам треба дивитися вже по вашим напрацюванням за рік. І чого ще Джон трошки якби буде плюс йому, що на них, на Джони, є купа запчастин. Як би там не було, не знаю точну інформацію на сьогоднішній день і не хочу знати, тому що якщо я її не знаю, я цим не цікавлюся, значить нема для цього підстав. Сподіваюся, що років 10 для цього підстав не буде стосовно цього трактора. Ну, нема запчастин, виходить. Нема. Якісь там десь запчастини є, але більшість з них, скоріш за все, треба буде чекати місяцями, якщо там якісь цікавенькі запчастини. Ну, хіба що Техноторг чи якась інша компанія не зніме з іншого трактора. Хоча це, звісно, навряд чи. Далі, ну, якщо брати плюси цього трактора. Тобто теж вживаний ринок, якщо є такі трактори, ну теж їх брать, ну а що ж брать, а запчастин немає, і чим ти їх будеш ремонтувати. Ну а так взагалі що? Якщо брати навіску, ВОМ тут, там ВОМ, навіску, це все діло, тут воно двохшвидкісний ВОМ, вмикається, вимикається класно, все чітко, все супер, два циліндри на навіски, вона потужна, вона ще не роздолбана, інколи ми її мажемо. Можливо, навіть і по регламенту, а можливо і ні.
Але тим не менш, її оце ще не роздовбало, все нормально, все регулюється, все крутиться, тут все, питань нема. Розподільник також, все працює, все нормально. До речі ж, <laughs> ну, потім же ж буде вишенкою на торті <laughs> саме напрацювання. Тобто я розповідаю тут про плюси, а ви вже потім напишете, що й до чого. Розподільник окремо тут, виходить, на навіску зроблений, там регулювання клапанець, я не пам'ятаю, чи на підйом, чи на опускання він там щось регулює. Ну, коротше, не знаю точно, не користувалися, не крутили. Поперечина у нас юмезовська стоїть, це у нас шарик прицеп тягаємо, звичайний автомобільний, коли за гарбузами на поле їздимо. Ну, таке. От. Навколо, я думаю, бачите, що по гумі? Гума херомантія повна. Оця їхня армор китайська. Оце якраз ліве колесо. Звісно, любителі відбивати собі нирки, качаючи по дві атмосфери в колеса. Щас почнуть писати, що ми просто на пустих колесах їздимо, але я не з тих, друзі мої улюблені, тому вибачайте, качайте, що хочете, а гума, коли вона нова, вона повинна витримувати по своїх характеристиках те, що ми на неї навантажуємо. Або тиск, або ще щось. На дисках ніхто не їздив, але тим не менш, зсередини, збоку, десь отут є, не видно, ми вже гралися, ну, відос на каналі є. Тупо стерло, прожувало, коротше кажучи. Але це, повторюю ще раз, не надто слабі колеса. Це просто, можливо, брак захисного шару в самому колесі від корду до камери, так би мовити, зсередини. І тому отака ситуація вийшла. І ниток там, блін, щось дуже мало. Хоча написано тут 10-слойка, все, ну, не знаю, ось її характеристики. Але тим не менш вийшло як вийшло. Ну от зараз ми вже качаємо десь 1,5 чи 1,7, я не пам'ятаю точно. Ну от раніше було 1,2. Ну трошки от бочоночок був, трошки, буквально там. Тобто, щоб було комфортно рухатися на ньому. Передні колеса нічого. Слава Богу, ще не прожувало. Ну, після цього випадку, як з задніми, то ми попідкачували всі колеса. І ці тут, по-моєму, по одиничці було, тут таке 1,3 зробили, ну, в таких межах, так би мовити. Так що наука така. По дріб'язку що? Ну, нахитнулись газоупори капота. Тріщать боковушки оці підварювали колись. Ну, правда, один раз, виходить. Воздухан, ось оця херомантія, оці крючечки їхні до сраки. Одного вже нема, втратили. Ну, ми зразу знову зробили, ну, з куточка поперечину, приварив сюди додаткові вушка з МТЗовського фільтра і зробили додаткове кріплення, як на МТЗ.
Ну так, слава Богу, насоси там все таке, все нормально, нічого не це. Ось о, лопнув пильник. От бачите, накрутили тряпки, да? Отакий він. Тут ще. А, і тут треба теж замазувати, ось дивіться. О, тріснув. Треба солідольчику нахерачити і замотати так само тряпкою. Не дізнавався навіть, не шукав, що підходить, не підходить. Ну, не буду ж я оце розбирати всю рульову, розкручувати сходження коліс, оці всі справи, щоб поміняти оцей пильник. Напхнули туди солідолу, закрутив ганчірку, і це наше все. Що тут? Ступиці оце, шкварня, все чітко мажеться, нічого нормально, не розбито, все нормально. Не гріється, кондішн, в принципі, дує непогано. Вентилятор сам би обдувчик добавить потужності, бо не наче як, ну, слабо дує, коротше кажучи. І тому таке. Сам кондиціонер, там теплообмінник отой, нормально все. Чистили, до речі, теж відео є на каналі, як він був заліплений там брудом. Така штука, що кожен рік, якщо у вас оце напрацювання, там годин там 300, 400, 500, а якщо і більше, то тим паче треба знімати кришу і мить. Мить отам теплообмінники оті всі, бо вони забиваються пилюкою. І КПД, получається, цих теплообмінників дуже різко падає, і тут нічого воно вже ти не вдієш, окрім того, як треба помити. Що колеса? Колія. Колія, значить, що? Ми ним сієм пропашні. Колесо, виходить, на отакій оце колії, як він стоїть з заводу, це як було, так і є. Він, виходить, понад рядком от сіється. Бризкать, полоть там ще не зможете, немає там буквально пару сантиметрів зазорчику, ну реально. Трошки туди-сюди і все. Переставляють люди, і ми, я думаю, скоро переставимо колію, там уже покажемо, що у нас вийде, бо гарантія вже ж на трактор кінчилася, тепер можна чудити з ним все, що хочеш. Це тема відкрита, покажу далі у відосах. Значить, кабіна ергономічна, в принципі, оглядовість бомба. Як бачите, не клеяли ніяких ні плівок, нічого, коротше, нічого взагалі сюди не ліпили. Сидіння заводське викинули нахрен, залишилась тільки оця система пружин, і то вже лічили, пару раз варили, вона там тріщить, коротше, ну жопи у нас сильно здорові і <laughs> розбиває. Сидіння чи п'ятерка, чи сімерка, не знаю, чехли треба надягнути, постирали, ну ніяк нема кому надіти чехли. Так, газоупори на дверях ще тримають, в принципі. Тросики на вхідній двері повипадали, повилітали, отакий кусок ципка наділи, цей термообмоткою цей захерачили, ну, щоб не било, щоб нічого ніде не твой. І все нормально. Далі, що тут у нас?
Панелька ось заводська. Оце і оце збоку, це все додатково. Тут у нас зарядка, тиск масла і цей турбонадув. Ну, ще не поставили, ще ніяк не під'єднаємо. Це у нас спідометр GPS. До речі, спідометри GPS можна придбати у мого брата. Номер телефону я залишу в описі. Працює бомба. Ну, як повітряна тривога, да, виділується, але як все нормально, ну, блін, взагалі супер. Він. Одометр тут є, в ньому кілометраж загальний рахує, всі діла, там різна підсвіточка, ну, то більш детальніше, телефончик залишу в описі. І в першому закріпленому коментарі переходьте, дивіться. Так, пахне у нас тут в кабіні яблучком, бо тут у нас вонючка висить від Дощ Україна, від компанії, яка займається дистриб'юцією насіння, хімії, всього іншого. Приїжджали до нас, сувенірчиків понадавали, поспілкувалися там що до чого. Так, режими швидкостей, передач, ось, будь ласка, дивіться, кому треба, стоп-кадр робіть. Обдувчики тут зроблені добре, тобто вікна не потіють, коли там холодно чи ще щось, нормально, пічка гріє нормально на рахунок цього. Органи керування тут поліво, поправо. Ну, я думаю, по такому я не буду зациклюватися, бо оглядів, в принципі, є. Основне це відгук по роках. Значить, що, газоупори на люку, все, умерли. Коштують вони достатньо дорого, чи по 400, чи по 500 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, ми люком не користуємося, тому отак. Отак, хоп, і все, до побачення. У нас є кондиціонер. Згоріло цей реостат згорів на кондиціонері. Получається, що ми робимо? Зараз ось побачите. Не вимикаємо вентилятора. Просто регулюємо реостатом самого кондиціонера. Коротше, потужність, там все, що нам треба. Вентилятор, обдув не вимикаємо, тому що як тільки вимкнув, якщо запалення вімкнене, горить запобіжник. Ну, коротше, не хочемо, бо це кришу треба знімати, шукати, допустим, новий блок, там дивитися, ставити, щоб, ну, швидкості, одна швидкість, коротше, максимальна зараз. Все. І оце такі справи. Далі, ну, по напрацюванню давайте вже глянемо. По смішному напрацюванню. Що там воно? Ну, от бачите, 1266,4. Мало, багато, ну, звісно, мало там з 20-го року. Ну, я ж кажу ще раз, нема роботи, в основному Всі люди або мають свою техніку вже, або в оренді, і тобто роботи реально набагато поменшало, тому якось отак от. Що ще сказати? Ну, по суті, так-то, більше тут нічого не скажеш, там оглядовість, це діло. Ось, о, рычажки, от як би там не було, все під рукою, все класно, навіска, керування швидкостями, режимами коробки, все це нормально, оглядовість, ну, нормально. Отаку б кабінку можна було б навіть вже на МТЗюка поставити. Ото б, ну, в принципі, от було б покраще. Ну, такого плану я маю на увазі, щоб в серію пішли. Ну, так як на сьогоднішній день маємо те, що маємо, кажу, як є. Просили відгук, тому кажу, як є. Зараз ще продемонструю самі приборчики, оці, як я й казав вам, з підсвіточкою. Он зверху ну, надув сам, потім тиск масла і зарядка. Тиск масла тут же в стандарті лампочка, звичайно. Ну, ми поставили додатково. Це, до речі, після того, як отож мотор як поміняли нам. Бо лампочка, так би мовити, вона ж як уже критична взагалі. А по тиску ти ж можеш проконтролювати, скажімо так. Ну, зараз на гарячу, виходить, десь 4,5 він дав по тому датчику. Датчик ось, до речі, бачоночок вставили. І по бажанню, хто бажає, можете теж замовити у нас такі самі додаткові приборчики і собі. В принципі, на будь-яку техніку, це вже там скажете, на що і як вам потрібно. Так, зараз і під капот спробуємо заглянути. Тут оце ж один газоупор залишився, поотклеювалась шумка кацапська, яку ми ліпили, воно STP оте грьобане, взагалі не рекомендую, навіть якщо безкоштовно вам будуть давати, оце ж в 20-му році ми клеїли і до сраки. Чи в 21-му, ну не пам'ятаю теж точно. По капоту самому оцей кришки, він нормальний, тримає, не лопається, ну, то есть нормально. Тут у нас все міцненько, все класненько. Акумулятор теж ще заводський, той, що був з завода. Маса тут під капотом. Сіточки теж виконують свою функцію достатньо добре. Оці. Бачите, як бачите, бруд висить, <laughs> ніхто його не чистить. Тут у нас таке підкапотне, ну, нічого не видно, все компактно, треба знімати боковушки, ну, цього робити не будемо, нема в цьому потреби. Ось один газик остався, ми його не знімали, а з цього боку нахитнувся і теж ціна на них, дай Боже, і так як під капот багато часто не лазимо, та й пофіг. Палочку підставиш, як треба буде. Це якби Кожен день в нього лазить, то таке. Дивіться, ще що дивлюсь на бак і згадав, по витраті палива, по всьому, він точно не бере більше, ніж однокласник МТЗ. Можливо, навіть і менше, бо саме з 105-кою МТЗ ми справи не мали. Ну, він от в деяких роботах, як наш 82 бере, в деяких навіть і менше. Ну, ніхто точно, звісно, не заміряв, наскільки менше, там, на пів літри, на літру, але точно не більше. Бак тут щось на 130 літрів чи на 135, от таких межах повністю вистачає з головою на день роботи. Ну, ви як людина швидше заморитесь, ніж тут закінчиться, по суті, паливо, якщо працювати. Ну, на будь-яких роботах, чи будь то оранка, чи що хочете, коротше кажучи, кажіть, ну, жере, як кажуть, він не більше, чим однокласники свої. Можливо, навіть в яких межах, в якихось там і менше. Ще один про, <clears throat> так сказати, промах з нашого боку був що? Сходження коліс передніх. Ось це вже як стало видно, ми вже виправили, да, але ж тим не менш. Ця гума тут, виходить, там півтора пальці по краю. А тут майже два, ось дивіться. Тобто з заводу було трошки, ну, або усілося щось десь, так би мовити, або так і було, ну, з заводу оця сторона, виходить, трошки того. Трошки того. І оце ж плануємо, як будемо колійку міняти, кольоса оці ж передні теж переставлять, міняти місцями, коротше кажучи, ліве, праве, праве на ліве. І ще виграємо деякий час, але тим не менш ексцес такий вийшов. Сама гума, якщо брати нормальні умови її експлуатації, ну, бачите, да, 1000 мотогодин там, чи 1200, ну тут ще терти і терти. Тобто тут недалеко від нової воно було, по висоті протектора я маю на увазі. От якщо брати задок, сам протектор, то він класний, вони витривалі. Але от з внутрішнім боком, з кордом, у нас вийшла отака біда. Паралельно розповідаючи вам, намагаюся згадати, можливо, ще де якийсь ексцес. Ну, ні, поки що не можу. Коробка нормально, якби не гудить. Ну, коротше, він не так гудить, як МТЗ. Далеко не так, і в ньому набагато комфортніше. Бачок омивача — це, певно, найнепотрібніша річ у тракторі. Ось вона реально взагалі. Лучше б тут для віскі поставили якийсь бачок, там тоді б його використовували набагато частіше. Ну що, якось так. Якщо що, задавайте питання. Буде цікава тема, коментарі там будемо знімати, дознімати.
І розповідати вам щось про техніку, про поля або про що ви там захочете. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, допомагайте нашим Збройним силам. І всім до побачення.